Вітаю глядачів. Ви дивитеся програму «Сьогодні PRO» в етері Чорноморської телекомпанії. Та з вами я, Марина Ступак. Україні вдалося повернути понад 1250 примусово депортованих Росією українських дітей в межах програми Bring Kids Back UA. Програма повернення дітей з російської депортації триває. І згідно із міжнародним правом, примусове переміщення цивільних з окупованих територій, зокрема дітей, є воєнним злочином. Та на окупованих територіях продовжують знаходитись українські діти.
Близько 1 мільйона і 600 тисяч українських дітей зараз знаходяться на окупованих територіях. На жаль, точної цифри кількості дітей, які вбиті, поранені, які зазнали сексуальних злочинів, і так само, які були викрадені російською владою, примусово переміщені чи депортовані до території Російської Федерації, чи на територію Республіки Білорусь, на жаль, ніхто назвати цих точних цифр не може, тому що території досі окуповані, і росіяни абсолютно нікого туди не пускають. Жодних звітів, жодної міжнародної організації третьої країни чи, звісно ж, України таких даних немає. Тож сказати точно, яка кількість, ми не можемо. Проте ми можемо апелювати кількома цифрами, як мінімум 744 тисячі українських дітей за інформацією російської влади на своїх веб-ресурсах. Вони зазначили як таких, яких вони вивезли з території України, відповідно 744 тисячі дітей – це перша цифра. А друга цифра – це, звичайно, про яку всі чули і знають, це майже 20 тисяч дітей, щодо яких нам відомо якісь персональні дані, і ми розшукуємо цих дітей. Ця цифра не означає, що ми знаємо, де знаходяться ці діти і маємо з ними контакт. Це означає, що з різних джерел ми маємо ту чи іншу інформацію, яка містить персональні дані дитини. Да? Так ми можемо хоча б підтвердити, що ця дитина справді існує і можемо її шукати.
Раніше уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець припускав, що Росія незаконно вивезла із України близько 150 тисяч дітей. Уповноважена Верховної Ради з прав дитини Дар'я Герасимчук називає цифру в кілька сотень тисяч дітей, тобто десь 200-300 тисяч. Точних даних не існує, як вона вже сказала, як і наразі немає жодного гарантованого міжнародного механізму повернення вкрадених Росією дітей. Росія порушила і порушує далі всі міжнародно-правові норми, тож надія переважно на результативні перемовини. Про процес повернення таких дітей та чи є надія на покарання за ці воєнні злочини говоримо із правовою аналітикинею Центру прав людини «Зміна» Онисією Синюк. Пані Онисія, вітаю вас в нашому етері. Дякуємо, що доєднались до нього.
Вітаю.
Давайте для початку прояснимо, коли ми говоримо про депортацію Росії, українських дітей на російські території чи на окуповані, про що саме йдеться? От депортація, це як вона відбувається? Які є, можливо, найпоширеніші сценарії, які використовує Росія?
Я, напевно, відразу почну з такої невеличкого уточнення, що ми можемо говорити про два процеси. Примусове переміщення – це те, що відбувається в межах окупованих територій, тому що ми знаємо, що це теж ті заходи, які здійснює Російська Федерація. Наприклад, після початку повномасштабного вторгнення були випадки переміщення дітей з, наприклад, окупованої Херсонської області на територію окупованого Криму і так далі. Якщо ми говоримо про депортацію, це, власне, про перетин кордону, так би мовити. Це саме ті випадки, де дітей з окупованих територій вивозять на територію Російської Федерації або ж на територію Республіки Білорусь.
Угу.
Коли ми говоримо про способи, як це відбувалося, тут в Російської Федерації, на жаль, великий арсенал тих способів, які вона випробовувала. На початку повномасштабного вторгнення найбільш популярним, так би мовити, було обґрунтування так званою евакуацією для убезпечення цих дітей, що також не відповідало ніяким міжнародним нормам, які передбачені для того, щоб це могло вважатися евакуацією. Зокрема, навіть ще до початку повномасштабного вторгнення, 19 лютого, з територій окупованих Донецької, Луганської областей ще з 2014 року почали вивозити дітей, зокрема з інституційних закладів, наприклад, з інтернатів і так далі.
Угу.
Тоді ще почали вивозити на територію Російської Федерації, зокрема Ростовської області, наприклад. Далі це були заходи так званого таборування, де, зокрема, вивозили дітей на так званий так, на зміну, яка мала би тривати, там, наприклад, 3 тижні, але в результаті повернення затримували, вимагали від батьків самостійно приїжджати на територію Російської Федерації для того, щоб забрати дитину, що також ускладнювало дуже процес.
Нібито на відпочинок, та? Угу.
Такі заходи. Крім того, є ще заходи, наприклад, так званої диспансеризації після медичних профілактичних оглядів, де визнавалося, що дитина в такому стані здоров'я, що їй обов'язково потрібно їхати лікуватися на територію Російської Федерації.
Угу.
У всіх цих випадках дуже важливо ще розуміти, що в нас немає якогось одного способу підтвердження, чи повернулися в результаті ці діти на окуповану територію назад, чи вони залишилися на території Російської Федерації. Тобто тут ще момент того невідомості ось цієї, що відбулося з ними після цього процесу.
Угу. Пані Онисія, скажіть, чи є, коли ми говоримо про депортацію або переміщення українських дітей на окуповані території чи на російські території, чи є якісь алгоритми дії для їхніх батьків? Що в такому випадку мають робити батьки?
Тут, звичайно, питання в першу чергу стосується того, чи батьки, чи інші будь-які законні опікуни, які також можуть піклуватися про дітей, де вони, власне, знаходяться, чи це на території, яка підконтрольна Україні, чи вони також знаходяться на окупованій території, що, звичайно, дещо ускладнює цей процес. Але одні з перших засобів, які можна рекомендувати, це офіційний державний портал «Діти війни», де, власне, є інформація як і консультативна, тобто, власне, до кого можна звернутися, яку інформацію потрібно надати, яку допомогу, відповідно, можна отримати.
Угу.
Так і, власне, безпосередньо на порталі можна і подати заяву, навіть якщо ви не є безпосередньо людиною, яка є опікуном дитини, але вам відома якась інформація про те, що дитину було вивезено чи депортовано, ви можете також цю інформацію передати. Суть платформи в тому, що вона акумулює цю інформацію і в співпраці багатьох державних органів, і Нацполіції, і, наприклад, СБУ, Генпрокуратури, ця інформація, відповідно, надійде до тих відомств, які вона необхідна для того, щоб далі запустити цей процес. Але також ефективним способом, звичайно, є звернення до громадських організацій, які безпосередньо займаються поверненням дітей, тому що вони є, власне, практичним втіленням цього процесу, де вони контактують з дітьми, які знаходяться на окупованій території або на території Російської Федерації, консультують їх стосовно того, як безпечно, зокрема, передавати певну інформацію і як надалі діяти для того, щоб мати можливість повернутися на територію України.
Тобто це все працює, якщо людина, до прикладу, знаходиться на окупованій тимчасово території і звертається в ці органи, на цю платформу, подає заяву до громадських організацій. Тобто це все є ефективним, так?
Так, особливо, якщо на окупованій території, думаю, все ж таки пріоритетніше буде, якщо це безпосередньо дитина або ті родичі, які знають, де вона знаходиться, і запит саме в поверненні. Тут найбільш ефективно буде все-таки звернення на даному етапі до громадських організацій, адже вони зможуть забезпечити власне повернення. І тут, звичайно, ще питання безпекове, тому що звернення до будь-яких державних органів України, хоча навіть і до громадських організацій, це певний ризик для людини на окупованій території, так як це те, що може викликати до них підозру з боку представників Російської Федерації.
Угу. Угу. Пані Онисія, давайте тут трошки уточнимо. Зрозуміло, що немає точних даних, скільки депортованих або переміщених Росією дітей наразі. Але от є такі цифри, що в 23-му році Європарламент казав, що кількість незаконно депортованих до Росії українських дітей може сягати 300 тисяч. І тоді євродепутати пояснювали, що Росія нібито почала вивозити українських дітей ще з 2014 року, з моменту окупації Криму, Донецької, Луганської областей. Власне, і наразі державна платформа «Діти війни», я сьогодні на неї заходила, да, яка там цифра, що власне, щонайменше майже 20 тисяч дітей депортовані українських і або примусово переміщені, і зниклими вважається більше 2 тисяч дітей. А які дані є у вас щодо депортованих, переміщених? Чи, можливо, ви ведете якусь статистику? Якою ця цифра може бути?
Тут насправді питання цифр – це одне з найважчих, тому що без, власне, ідентифікації цих дітей неможливо займатися і процесом повернення, і, власне, перші вимоги, які ми ставимо і адвокатуємо для того, щоб ставити до Російської Федерації, це, власне, повідомити точну цифру українських дітей, які знаходяться на території Російської Федерації, які були нею депортовані на цю територію. Цифра в 19 546 дітей – це наш, так би мовити, мінімальний поріг. Те, про що українській владі відомо принаймні якісь певні персональні дані цих дітей, від яких можна відштовхуватися для подальшого їх пошуку і вимогу їх повернення. Але, знову ж таки, це мінімальний поріг того, скільки дітей могло бути вивезено.
Це те, що більш-менш підтверджено і ідентифіковано, так?
Так, це ті, принаймні, про яких ми можемо конкретно говорити, що ми знаємо, що ця дитина існує. Коли ми говоримо про всі інші цифри, це скоріше припущення, засновані на тому, як відбувався процес. І тут потрібно розуміти, що є, звичайно, ще цифра від російської уповноваженої з прав дитини, де вона заявляє про більше 700 тисяч дітей. Наскільки їй можна довіряти і на неї покладатися, це теж дуже відкрите питання. Тому ми якраз знаходимося в такому певному лімбо між цими найменшою і найбільшою цифрою, і ми не можемо точно сказати, тим більше, що діти на окупованих територіях продовжують знаходитися під владою Російської Федерації. І це орієнтовно 1,5 мільйона ще дітей, які також знаходяться під ризиком примусового переміщення і депортації, тому що Російська Федерація в будь-який момент може вирішити знайти ще один спосіб для того, щоб цих дітей або переміщати в межах окупованої території, що також ускладнює їх пошук, тому що це змінює їхнє місце знаходження, а також і переміщення їх, депортацію на територію Російської Федерації. І це вже не кажучи про процеси примусової паспортизації як самих дітей, так і їх батьків, що змінює їх громадянство і також ускладнює пошук і запит до Російської Федерації, тому що вони в певний момент можуть просто сказати, що це ж російські діти, це російські громадяни.
Угу. А давайте тут трошки пояснимо, для чого це Росії, навіщо вона робить, переміщує українських дітей інколи саме в російські родини. Для чого?
Глобально всі ці заходи, потрібно ще також розуміти, що депортація і переміщення – це не є самоціллю. Російська Федерація не робить це для того, щоб просто перемістити дітей. Це робиться це конкретна система, яка включає депортацію, примусове переміщення, зміни до системи освіти на окупованих територіях, Індоктринація і мілітаризація дітей, включення їх до різних кадетських класів, мілітаризованих організацій, які мають конкретне спрямування, виховати з них патріотів Російської Федерації і в тому числі залучити їх як майбутню силу до Збройних сил Російської Федерації.
Угу.
Але глобальна ціль всього цього процесу, який включає і депортацію, і примусове переміщення, це, по суті, зміна ідентичності цих дітей. Вони, на думку Російської Федерації, не мають залишитися українцями за своєю суттю. Робиться все для того, щоб вони усвідомлювали себе і жили в подальшому як громадяни Російської Федерації.
Як громадяни Російської Федерації. Ми бачимо, що періодично Україна, да, повертає українських дітей, про що ми говорили на самому початку. Яким є механізм повернення? Наскільки ми можемо про це говорити? Адже якщо ми говоримо про, до прикладу, обмін військовополоненими, то розуміємо, що Росія передає Києву та українських військовополонених, взамін Україна передає Росії російських військовополонених. Як відбувається процес саме повернення депортованих або переміщених українських дітей з боку Росії? Як про це домовляються, на яких умовах, якщо ви можете це озвучити, звісно?
Тут потрібно розуміти, що є, по-перше, два треки, власне, в межах певних домовленостей і переговорів, які відбуваються не напряму, а за посередництва інших держав-партнерів. Наприклад, є процедура, певні процеси через домовленості з Катаром, як це відбувається.
Катаром. Угу.
Так. Але є і окрема процедура повернення, де йдеться не стільки про перемовини, а, власне, так як ті, хто це роблять, це називають певними рятувальними спецопераціями. Тобто, де мінімальне, насправді, залучення будь-яких державних органів Російської Федерації, це безпосередній зв'язок між, наприклад, представниками громадської організації і дітьми чи їхніми опікунами, і де відбувається, власне, фізичний процес повернення без доброї волі, так би мовити, Російської Федерації. І саме тому, що цієї доброї волі так мало, тому що в процесі з Катаром мова йде скоріше про випадки зручні для Російської Федерації. Це можуть бути навіть не діти, які були депортовані чи примусово переміщені, а ті, які опинилися на окупованій території, а їхні опікуни на території України, і це вони називають воз'єднанням сімей, а не, власне, поверненням депортованих чи примусово переміщених.
Угу.
А от в тих випадках, де діти дійсно можуть бути свідками або постраждалими від міжнародних злочинів, там процес набагато складніший і там доброї волі Російської Федерації абсолютно немає.
А власне, президент Зеленський нещодавно в кінці березня, да, казав, що Україна боротиметься за всіх депортованих Росією дітей, але ситуація із сиротами залишається, на його думку, за його словами, да, складною. А чому складною? Чому, коли ми говоримо про сирот, ми говоримо про те, що ситуація є складною?
Там є, знову ж таки, декілька факторів для того, щоб ця ситуація була дійсно складнішою. Це, звичайно, і момент певних реєстрів. Наприклад, якщо ми принаймні говоримо про тих дітей, які знаходилися в інституційних закладах на територіях окупованих після 2022-го, там принаймні є реєстри, є відомості про цих дітей, тобто ми принаймні знаємо про їх існування. Якщо ми говоримо про тих дітей, які залишалися в інституційних закладах ще в 2014 році, або ж потрапили в ці інституційні заклади уже під час окупації, то в Україні дуже вірогідно взагалі немає інформації про цих дітей для того, щоб вимагати їх повернення. А якщо це діти, які знаходяться в інституційних закладах, то це дуже часто діти, або які взагалі не мають батьків, або інших родичів, які можуть повідомити про їх вивезення, про їх місце знаходження, взагалі про їх існування.
Угу.
Так і діти, які позбавлені батьківського піклування, де батьки можуть бути, знову ж таки, неспроможні повідомити про те, що, власне, відбулося з дитиною. Саме ось цей момент ми повертаємося до того, що найважчим першим ось цим моментом є ідентифікація і визначення кількості. Без цього ми не можемо ставити конкретну вимогу Російської Федерації, і це залишає їй поле для маніпуляції цифрою дітей і тим, щоб їх ідентифікувати.
І тут трошки давайте поговоримо про те, наскільки, якою взагалі є перспектива покарання Росії за саме конкретно ці, зокрема, воєнні злочини. Днями, перебуваючи в Києві, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що першим кроком до зміцнення довіри було повернення викрадених Росією дітей. І вона нагадала, що Німеччина підтримала створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Вона також нагадала, що Європа допомогла ініціювати ордер Путіну та Львові Біловій у зв'язку із викраденням дітей. І я нагадаю, що в 23-му році Міжнародний кримінальний суд видав ці ордери. Якою є перспектива, що цей ордер буде реалізовано і за яких умов це взагалі може статися? Тобто це більш політичне рішення, чи воно може бути застосовано на практиці реально?
Тут два моменти. Те, що взагалі був виданий ордер на арешт, це був дуже великий крок, і це було певне таке застереження, яке могли зробити, зокрема, з боку міжнародного правосуддя, для того, щоб спробувати припинити порушення. Тому що це сигналізувало про те, що те, що робить Російська Федерація, це ніяка не евакуація, це має ознаки міжнародного злочину, і, відповідно, його потрібно негайно припинити. Далі наступні кроки – це вже ті кроки, які дійсно дещо пов'язані з політикою, тому що це питання, власне, отримання тих осіб, які підозрюються у скоєнні злочину. Тому що вони знаходяться на території Російської Федерації, і єдині можливості їх доставлення на лаву підсудних для того, щоб дійсно проведено було судовий розгляд і визнано їх винними, це їх, власне, арешт і фізична там присутність.
Коли ми бачимо, як деякі держави, в тому числі, які є підписантами Римського статуту, уникають процедури арешту цих осіб, це, звичайно, це про політику. Це про те, чи дійсно є політична воля для того, щоб ті держави, які мають це зобов'язання, вони виконали це своє зобов'язання. Зараз з тим, що, наприклад, і Угорщина також розглядає можливість виходу з Римського статуту, цей процес також ускладнюється.
Угу.
А ті наші партнери, які не мали би складнощів з тим, щоб прийняти це рішення, дуже вірогідно, що туди обвинувачені не будуть, підозрювані не будуть подорожувати найближчим часом. Тому це питання дійсно дещо політичне саме в початку цього процесу. Якщо ж ці підсудні будуть, підозрювані будуть дійсно доставлені на лаву підсудних і для того, щоб провести судовий процес, це вже абсолютно правове тоді питання. Будуть розглядатися, власне, їхні дії в межах міжнародного права.
І до іншого питання. Уповноважена Верховної Ради з прав дитини Герасимчук називала таку цифру, що понад 50 осіб перебувають у санкційних списках саме через діяльність, пов'язану із викраденням, депортацією або примусовим переміщенням українських дітей. Якою є перспектива покарання для них, якщо ви вивчали це питання?
Ну, тут потрібно розуміти, що, знову ж таки, санкційні списки – це теж певний такий запобіжник. І сигнал про те, що ті дії, які виконують ці особи, вони мають ознаки злочинів. І друге, це в першу чергу навіть фізично перешкодити їм виконувати свою роботу в тому плані, що це певне обмеження їх фінансових спроможностей, можливості співпраці з іншими органами чи партнерами, якщо вони, наприклад, знаходяться за кордоном і так далі. Тобто це фізична перешкода для того, щоб вони продовжували свою діяльність. Можливість їх притягнення до відповідальності, в принципі, не є якоюсь дуже примарною. Це, знову ж таки, більше питання про те, чи вдасться їх в результаті, якщо буде видано підозру на них і ордер на арешт, це питання їх доставлення до зали суду. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про процеси в межах Міжнародного кримінального суду, там немає розгляду судової справи in absentia, тобто без присутності підозрюваного. Вони будуть змушені чекати того моменту, коли ці особи будуть дійсно на лаві підсудних присутні фізично. Тут, правда, є ще такий момент, що якщо ці особи не входять до переліку трьох, які мають дипломатичні імунітети і персональні імунітети, це президент Російської Федерації, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ, то це можливі і національні процеси над цими особами, в тому числі і, наприклад, в Україні.
Угу.
І так як в нас застосовується процедура in absentia, тобто без присутності обвинуваченого, то, в принципі, це може розглядатися і навіть зараз можуть тривати процеси над цими особами.
Із розшуком депортованих або переміщених українських дітей Росією нам допомагали деякі проєкти, зокрема американські. Власне, була інформація, що минулого місяця Держдепартамент розірвав контракт із лабораторією гуманітарних досліджень Єльського університету, яка якраз допомагала з розшуком викрадених дітей. В Держдепартаменті при цьому заперечують, що дані про викрадених українських дітей знищили, але пізніше там заявили, що все-таки короткотривале тимчасове фінансування цього проєкту буде, якщо не помиляюсь, на 6 тижнів. Власне, якщо він припинить своє існування, чи є якась альтернатива цьому проєкту, цій програмі, яка, я так розумію, значно нам допомагала із цим процесом розшуку українських дітей депортованих?
Тут, напевно, знову ж таки, є кілька моментів. Тут варто і не переоцінювати, і не недооцінювати ту роботу, яка робилася. Чи були вся інформація, яка була зібрана в межах цього проекту, унікальною, це складне питання. Там однозначно мали бути відомості і ті, які відомі Україні, зокрема про 19 546 дітей, про яких йдеться на порталі «Діти війни». Щодо інформації про всіх інших дітей, це також відкрите питання, чи не була ця інформація в ході проєкту паралельно передана Україні чи іншим партнерам, які займаються безпосередньо розшуком. Там питання, скоріше, було про те, що не встигли передати уже фінальний, так би мовити, пакет, підготовлений для того, щоб передавати його для органів розслідування. Тобто це ось такий момент. Звичайно, зусилля цієї програми були допоміжними. В них були певні ресурси, зокрема певні технічні ресурси, які мали позитивний вплив на подальший розшук і пошук, враховуючи особливо обмежені ресурси, власне, національних органів слідства. Чи є це причиною для того, щоб думати, що взагалі припиниться будь-який процес пошуку ідентифікації українських дітей? Ні. Знову ж таки, цим займаються і українські державні органи, і громадські організації, і в тому числі є певна підтримка від наших і європейських партнерів. І я думаю, що з часом...
Тобто підтримка є, і ми можемо казати, що це для України, якщо ця програма припинить своє існування, не є критичним, так?
Так, це не є катастрофічним.
Та дякую вам, пані Онисія. Про те, як Росія депортує, примусово переміщує українських дітей на окуповані території, з окупованих територій або на російські території. І, власне, нагадаю, що це є воєнним злочином згідно із міжнародним правом. І про перспективи покарання Кремля за ці, зокрема, воєнні злочини ми сьогодні говорили із правовою аналітикинею Центру прав людини «Зміна» Онисією Синюк. З вами ж була я, Марина Ступак, в етері програми «Сьогодні PRO». Більше програм ви можете побачити на YouTube-каналі Чорноморської телекомпанії. Підпишіться на цей YouTube-канал, перейшовши за QR-кодом на ваших екранах, і побачимось незабаром.